Як ти думаєш, штучний інтелект замінить нас чи ні?
Я скажу, на другий квартал двадцять п'ятого року на практиці, на спілкуванні з колегами, не тільки аналітиками, проектними менеджерами. На сьогодні треба продовжувати розвиватися професійно в своєму напрямку, бізнес-аналізі, проектному менеджменті. І далі дивитися, де A I може бути твоїм поки що асистентом. Що значить асистент? Це коли ми класично розуміємо процес і якісь повторювані або складні незрозумілі питання треба зробити, зробити discovery, підготуватися до якихось brainstorm сесій з командою, пошукати якісь непокриті edge кейси. Для цього дуже круто A I зараз допомагає, вона, як загалом твоя екосистема, включається в твій робочий день протягом дня. Багато нових програм, багато і G P T, і налаштувань над ним, але дивлячись, яку задачу ми вирішуємо. Безумовно, для професіонала створити з нуля документ може бути швидше, ніж перероблювати за асистентом. Але тут, певно, якась має бути градація задач, і я би радив йти від простого, від написання summary якогось дзвінку до більш складного створення тих ж самих діаграм, складних документів тощо. На сьогодні я бачу, що банально чат дуже, йому дуже складно тримати контекст, тобто чим довше чат, тим хибніше він його тримає, але, але є дуже багато зараз софту, який налаштований над G P T. Ну, якщо ми кажемо про текст, про документи, якісь артефакти, то він дуже круто справляється зі своєю задачею. І тут такий важливий момент, зараз буде ай-яй-яй істерика, що нас зараз всіх, всіх замінять. Я не бачу поки що тенденцію, тому що коли ти вивільнюєш з будь-якою кількістю асистентів, правильно налаштованих для тебе асистентів, в тебе вивільнюється capacity. Це час, ресурси, які ти можеш спокійно випити каву, подивитися як helicopter view над своєю роботою, над своїм напрямком і зануритися в стратегію, зустрітися з правильними людьми, консультантами тощо, колегами. І це такий ансамбль твого професійного розвитку. І для мене основним показником, що тут вдасться, те, що ти знаходишся на своєму місці. Тобто тобі комфортно працювати і над тактикою, залучати асистентів, не тільки A I, людей, джуніорські програми існують для цього, а й ще й працювати над стратегією.
Отже, підрезумуємо, так? Скоріше за все, з твоїх слів я розумію, A I – це про ефективність, це про стратегію і це про бачення, а не про закриття поточних е, якихось справ і вивільнення часу для виходу, скажімо, із своєї ролі і перехід в якийсь інший. І це не про страх того, що штучний інтелект замінить тебе або твоїх колег.